Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер. І сьогодні я вам покажу та розкажу, як зробити з термоклею та папіру артефакт Душа з поклику Прип'яті. Для початку нам треба основа з папіру. Нам треба якийсь непотрібний папір або щось в цьому духі. Я, коротше, взяв з шоколаду папір з фольгою чуть-чуть і ще з зошитів чуть-чуть. Зм'яв такий, як шарик, і обклеїв скотчем. Це в мене просто був такий шарик, я по приколу так зробив, бумажки м'яв і склеїв скотчем ще давно. І тепер будемо з нього зробити артефакт. Ви ж можете просто нам'яти папір і його склеїти скотчем, або просто якийсь такий, як комок. Потім, коли в нас вже є основа, ми беремо термоклей і термопістолет. І заряджаємо його, і в принципі клеїмо. Я взяв клей кольоровий, а ви можете просто взяти звичайний білий клей і його потім пофарбувати. І потім ми повністю обклеюємо цей шарик наш. Його треба обклеїти повністю, зробити таку як нерівну текстуру. В мене на це пішло п'ять-шість паличок клеєвих, маленьких для клеєвого пістолету. У вас це може бути трішки більше, трішки менше, тому що ви можете зробити чуть більше рельєфу або чуть менше рельєфу. І ось такий артефакт Душа ми зробили. В житті він трішки темніший, але на фото він як світліший дуже, тому що це я фотографував ввечері зі спалахом. До побачення.